Новинки від Eveline. Чи може Eveline? Як правильно, скажіть мені, будь ласка. Тестуємо. На мені вже є база, тон, брови. Зараз будемо тестувати бронзер. Не знаю, як вам, але оцю помпочку мені завжди дуже жалко мазать. Нанесу на руку. І тушувати буду таким пензликом. Я вибачаюсь, а плями будуть? А що так легко тушується, я не поняла. А ми будемо якось це обговорювати? Я не поняла. За таку ціну, вибачте, я не розчитувала такого результату. Тестуємо одразу і румяна. Та ж сама історія, наношу на руку. Вони вже розтушувалися. Що, так можна було? Я скільки живу на цьому світі, в мене ніколи не було такої ідеальної корекції. Завершальний етап — хайлайтер. Якщо ви забули, я вам напам'ятаю, що я не люблю кремові хайлайтери. Але оце. Офігеть. Хотіла сказати вам відтінки, але не знайшла їх на пачках. Моя оцінка навіть не дев'ять з десяти, а десять. Продукти супер економні. Я нанесла на руку, і в мене ще дуже багато залишилось. Я в шоці.